У рамках робочої поїздки до Німеччини делегація з Ніжина відвідала місто Франкенталь. На сьогодні міста підтримують партнерські відносини і прагнуть стати побратимами. Очільники міст обговорили реальні кроки підтримки Ніжина. Зокрема, мова йшла про надання допомоги комунальною технікою. Реакція мера Франкенталя не забарилася. Ніжин отримає німецький сміттєвоз, якого так потребує автопарк комунального підприємства.
Ось такий автомобіль сміттєвоз 2010 року випуску нам готові передати наші німецькі друзі з міста Франкенталь, за що ми дуже вдячні нашим друзям і партнерам. І це дійсно така спецтехніка є дуже нагальною і потреба є дуже велика в нашому місті. Автомобіль повністю придатний до експлуатації, працюючий і головне якісний, оскільки це Мерседес, тому ми будемо впевнені, що цей автомобіль ще дуже багато прослужить для нашого міста, для громади нашого міста. Тому дякуємо ще раз нашим німецьким друзям за підтримку, за солідарність, разом до перемоги.
Робоча поїздка до Німеччини стала можливою завдяки фінансовій підтримці організації «Міста в єдиному світі», яка спільно з громадою Франкенталя оплатила усі витрати. А це ще один доказ того, що народ Німеччини надає велику допомогу Україні у боротьбі з російським агресором.